Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Можете поздоровити мене з початком нового сезону. Люди позносили свій скисший мед. А ви вже знаєте, що я ж халтурю. Мед переганяю на чудовий самогон, який ми ділимо із власником меду пополам, шановні глядачі. Так що тепер у нас буде чудовий напій. Я думаю, якщо в мене навіть не буде бджіл, то напій буде завжди, шановні глядачі. Завтра я покажу вам, як перезимувала моя пасіка. А поки що про вас дбає <laughs> своїм чудодійним напоєм ваша Pasika Help.